Розцвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, опануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Минулої п'ятниці Пирятинщина знову милася сльозами. Цього дня громада району прощалася з двадцятиоднорічним пирятинцем Іваном Олійником, який загинув у зоні АТО в понеділок, одинадцятого серпня, в бою з терористами у селі Степанівка між Горлів... між Горлівкою та Єнакієвим.
двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Пирятин прощався із сорокашестирічним героєм Анатолієм Михайловичем Курочкою, який загинув дев'ятнадцятого серпня від ворожої кулі на сході України поблизу міста Іловайськ. Як патріот на початку червня він пішов добровольцем захищати батьківщину та служив у зоні АТО.
Мобілізували Андрія для участі в АТО сьомого серпня минулого року. В Андрія залишилася дружина Галина та двоє синів: Андрій тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження та Олексій дві тисячі чотирнадцятого року народження. У спогадах тих, хто знав Андрія, він залишився світлою, доброю людиною, пам'ять про яку залишається назавжди. Герої не вмирають.
другого грудня на цвинтарі в селі Велика Круча, щоб провести в останню путь та вшанувати світлу пам'ять військовослужбовця Станіслава Олексійовича Таранця, зібралися близькі, друзі, односельчани та керівництво району. Станіслав Таранець народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Велика Круча, закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Великокручинську школу та вступив до Київського міжнародного університету цивільної авіації, де навчався на військовій кафедрі. Після закінчення навчального закладу був направлений до селища Гвардійське Новоморського району Дніпропетровської області. Потім продовжив службу у військовій частині міста Кіровоград на посаді начальника служби П М Н, перебував у чині капітана. Влітку того року разом зі своїми товаришами Станіслав Таранець брав участь в АТО на сході України. Але нікому не вдається передбачити свою долю, і ні сам Станіслав, ні його близькі не могли знати, що його життя може обірвати трагічна автомобільна катастрофа, яка сталася двадцять дев'ятого листопада.
Подвиги цих людей назавжди, назавжди залишаться у нашій пам'яті. Важко підібрати слова, лише біль і сльози наповнюють душу. Вся Україна плаче за своїми синами.
І тепер на світанні за ними зітхають, Так важко зітхають у полях полини, ой, тільки полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Володюк Василь Юрійович, наш односельчанин, воїн, який пройшов рік служби там в зоні АТО. Слава Богу, все в нього добре, він повернувся додому, і ми запросили його до нас на зустріч. Тому він е, зараз е, трошечки про себе щось вам розкаже, а ви потім, якщо маєте щось запитати, то запитаєте в нього, так?
Де служив? п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Сапер. Ще щоб хто-то полтора года сказав назад, що я буду сапером, начхав би, як казав козак Максим з одноіменного фільму, якщо помните, начхав би шайтану в рило. Ну нічого, освоїв потихоньку. Слава Богу, нікого вживу не убив майже. Но моя робота ще до сих пор буде, буде охороняти наші кордони. От сидить Геннадій Васильович, бігайте, пригайте, підтягуйтесь. Это все вам пригодиться. Хімія. Хоча, якби краєм уха я туди не ходив, уже б додому не вернувся. Тому що іде людина, несе пів сумки селітри, несе краску, несе з собою півлітри солярки, а це все взрывчатками. Так що Валентині Андріївні теж большое спасибо за те, що вона хоч щось нам дала, якісь початки.
А ось там, коли ви були, у вас є кличка?
А, позивний.
Є Вася Пирятин.
Вася Пирятин.